Костян, чуєш? А ти в курсі, що у нас по статистике в Україні кожен третій гей?
Я не гей.
Так і я не гей. Ось вчора в Києві відбувся марш равенства в защиту прав сексуальних меншинств. Який на марш равенства? Называйте вещи своими именами. Обычный гей-парад. Короче, по предварительным данным, ни один педик не пострадал. Конечно, блядь, не пострадав, потому що вони марш поставили в 10 часов утра в неділю. Нормальні пацани, ну, як ми з вами, да? Вони ж в неділю в 10 утра що роблять? Правильно, спять. Потому що весь тиждень їбашили, як прокляті на роботі з утра до вечора. А геї, конечно, вони ж, походу, нігде не працюють, ледарюги. От собі і ходять на марші в 10 утра в неділю. Марш равенства вони провели. Краще б бабушку через дорогу провели. Пацани, викупайте. Охраняли марширующих геев 7 тисяч поліцейських. 7 тисяч копів охраняло 1 тисячу борцов за голубое будущее. Це ж прикиньте, як наша власть боялась, що цих голубих отгепають натурали. 7 тисяч поліцейських. Це ж, блядь, в 7 тисяч раз більше, ніж у мене в селі поліцейських. 7 тисяч поліцейських. Охрани стільки, як в Тернополі на свадьбі москалей. А прикиньте, якщо б це були не поліцейські, а менти времен Януковича. Вони не то, щоб їх захищали, вони б їх пиз в перших рядах же. Ні, ви нічого, пацани, не подумайте. Я сам виступаю за права цих підарасів. Ну в стране, блядь, війна, які в сраку права геїв. Ви спочатку солдат обуйте, нагодуйте, пенсіонерам вовремя платіть пенсію. А вони, блядь, перед Європою виїбуться. Типа, а у нас все хорошо, у всіх рівні права, у всіх рівні права. Заходи куди хочеш і коли хочеш. Ні, я там понимаю права геїв в Європі, в Америці. У них же просто других проблем більше нема. От вони з жиру і бесяться. Їм же просто не за що більше протестувати. От вони і захищають права цих, як це толерантно сказати, ну, гомосеків цих, короче. Ще чуть-чуть і начнуть права педофілів захищати. Ото тобі і вся демократія. А у нас що? Який нахер марш за рівні права, коли в кармані, сука, 7,50, блядь? Коли ти думаєш, що його зробити, чи буханку хліба купити, чи на развлечення ті гроші потратить, блядь. На ескалаторі в метро покататися. Став лайк, якщо теж не хватає бабла. І вообще, що це? Актуальна проблема для України? Геї? Ні, є, конечно, у мене один знайомий Антон, но той просто підар по жизни, а не по сексуальному признаку. Хоча ні, чого це? Є у нас в Україні одне сообщество геїв. Збираються у великому залі, гей-дворце, закони там якісь приймають, за трибуною виступають, переходять із одної гей-партії в іншу. Свінгери, блядь. Короче, якщо ти проти подобних гей-парадів в Україні, пиши в коментах хештег ЯПРОТИ. А якщо вважаєш, що нічого такого в цьому нема, став хештег ЯЗА. Кстати, якщо не знаєш, куди на ці вихідні в кіно піти з малою або з пацаном, хер тебе знає. 16 червня стартує офігенний фільм «Круті чуваки». Заціни.
Ти найгірший у світі детектив.
Найгірший у світі?
Марч, ствол, ствол! Бляха! Муха! Круті чуваки.
Нормальна тема, дуже советую. В общем, підписуйся на канал, якщо не підар. А якщо підар, не вздумай підписуватися. У нас на каналі тільки нормальні пацани, поняв? Не вздумай, не вздумай підписуватися. Ясно?